Ні.
А як німці прийшли, ви пам'ятаєте?
Як німці прийшли, то навіть не знаю, чи ти хто тут цим керував. Вже забула за німців. Хто тим селом керував.
Ну, а когось ті німці, може, забили чи ще щось?
Німці?
Та.
Та та я таке не пам'ятаю, щоб так було в селі.
Ні? А брали контингент?
Контингент брали, забирали і збіжжя, і молока, і яйця, як казав колись такий е, <laughs> хлопець зухвалий, казав, молоко і яйка до свидання садай, сідай, ходай, хазяйка.
Угу.
Та брали все. Навіть люди ховали донечку, то збіжжя. Ну то що з того? Сховав десь в землю, та й воно в землі зацвіло, та й, та й пропало ні туди, ні сюди. О. Але забирали контингент, забирали. Я знаю, я була ще вже дівчинина така, трошки більша, молотила на контингент пшеницю, то контингент се назвав. Так молочу ціпом, так мучу, так ще бою. Ледве я намолотила сімдесят кілів.
Угу.
Отак се то нагадаю, то буду пам'ятала, поки буду жити. А тато мій все любив бути слабий. Він все був слабий, то все щось таке. Як був молодий, то, то їздив до Франції ще, та, мій тато.
Хто? Ваш тато, так?
Так, на зарібки до Франції їздив, ще хлопчем їздив, то був е, рікно. Туди вже то прийшов, женився, туди щось знов то була біда, та то треба було так само, а за Польщі не дуже люди мали гроші на того, що з худоби там свині тримали худобу, то, то, а також, щоб то був хтось платив, заробляв. Також не було таких зарібків, щоб то так йти на якісь зарібки. Може, хтось і підписав на польський, то ще більше мов заробок, а такі то так ні. Тут в тому тату ще їх уже, вже ми були з, Ю... з своєю сестрою такі діти, трошки вже на не маленькі, нас ми плакали за татом. Але ще в нас з своїм швагром опікуватися нами, маму і нами, і ще звісно, та, і діду ще старенький був. Ну то вже був на півроку, бо за, бо за той піврік той опікун вуйку помер.
Угу.
І помер саме зиму в Росії, возив, возив стоси, то колись возили стоси якісь в лісі, хлопці, хто мав коні. І, і, то його, і так щось там, там захворував і вмер в шпиталі.
Йой, який то був тяжкий похорон, як то все плакало, як ми плакали. А я доньці ходила з ту чотку,
То який рік був?
та який то рік був, дитинку, я си не годна щось нагадати, може, де тридцять дев'ятий чи який.
Угу. То ще до більшовиків, так? Ще за Польщі.
Ну, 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 то ще за Польщі, так.
А то тато знову у Францію ваш поїхав?
То тато поїхав у Францію, і ті, а вже був на півроку, бо той вуйко помер. І вже так більше ніхто більше не їхав. Так.
Угу.
Та що там з Франції він так, та пару рублів все я служу, ми мали на яку лашку. Колись трохи і трудно було за ті лахи, то не так, як нині тих лахутів повно всюди, вже не знати, де їх подівати. А то його. То його таке то тату домішку то було життя, таке було то життя і приємне, і, і гіреньке, як ми легше все каже. Ліпше, більше є неприємності, як приємності. І так воно є.
А ще скажіть, а за німців е, х- когось брали до Німеччини на роботу?
Ой, та брали, брали, брали. Та навіть тако вже їхали і самі, і, але брали на силу молодь. Навіть моя ровесниця їхала, е, їхала і мене кликати прийшла, щоб я сідала з ним. А я ще так страшно бояла, і, і мої не хотіли маму родичі пустити, і я з ним не поїхала. А вона поїхала, і от і, і от привезла ще вітам чоловіка. І от ще так само є до нині, але вона ж є на сеурах, та я каші, що я за ним поговорю.
Ага. А вона з якого року?
Хто?
Та Кася.
Та десь туди ж, як я, двадцять.